Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як розпізнати замасковані вибухонебезпечні предмети. У місцях, де проходили бойові дії, вибухонебезпечні предмети можна знайти всюди, але через постійні обстріли уважними та обережними слід бути на всій території країни. Завжди звертайте увагу на попереджувальні знаки та стрічки, їх встановлюють у місцях, де могли залишитися небезпечні уламки або нерозірвані боєприпаси. Вибухонебезпечні предмети можуть мати різну форму та колір – круглі, квадратні, овальні, метеликоподібні, зелені, сірі, бежеві, коричневі, металеві та пластикові, схожі на сріблясті металеві м'ячики. Вони можуть бути замасковані у залишених сумках, коробочках, згортках та навіть іграшках, телефонах, радіоприймачах або зарядних пристроях, безпілотниках, схожих на невеликі літаки, що миттєво детонують при контакті. Водночас деякі саморобні вибухові пристрої можуть мати характерні ознаки. Наявність проводів, скотчу, антени, елементів живлення чи прив'язаного мобільного телефона, дзичання, клацання чи інший звук від такого предмета, розтяжки дроту чи мотузки, специфічний запах, незвичне місце розташування такого предмета. Як розпізнати небезпечний предмет? Більшість вибухонебезпечних предметів не мають жодних помітних ознак. Вони не видають звуків, не мають запаху, часто взагалі майже непримітні. Саме це робить їх такими небезпечними. У жодному разі не чіпайте чужі покинуті речі, навіть якщо вони виглядають безпечно. Якщо знайшли підозрілий предмет, у жодному разі не підходьте до нього та не чіпайте. Відійдіть на безпечну відстань тим самим шляхом, яким прийшли. Повідомте рятувальникам за номером сто один, попередьте тих, хто поруч, про небезпеку. Обов'язково розкажіть ці важливі правила мінної безпеки дітям. Дякую вам за увагу!